Четвертого вересня в Київському університеті інтелектуальної власності та права відбувся урочистий захід з нагоди початку навчального року. Цей день став особливим для студентів, викладачів та батьків, оскільки символізує новий етап у житті кожного. Захід об'єднав усіх, хто прагне знань і професійного зростання, створивши незабутню атмосферу свята та натхнення.
Вуз динамічно збільшує кількість студентів. Ми починали, коли у нас було там двісті, триста, сьогодні у нас п'ять тисяч. А я впевнений, що це тільки початок. У нас буде п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять тисяч, тридцять. Да. Ми до цього йдемо. А тішить мене те, що сьогодні я знову і знову дивився в очі наших студентів, тих, які тішуться те, що вони навчаються саме в своїй країні, саме в цьому вузу, саме в цій країні, що вони нікого не бояться. Вчора ми пережили трагічні періоди, сьогодні вночі трагічні періоди, загинули люди. Напевне, ми чимось ризикували, але діти і батьки цього хотіли. І ми демонстрували сьогодні ворогу, що ми нікого не боїмося. І точно цю націю не зламаєш такою молоді, як є. Я дякую батькам, дякую нашим студентам, дякую професорсько-викладацькому складу, який сьогодні все робить для того, щоб наш дух український завжди жив і був з нами. І вітаю, безумовно, всіх і батьків, і наших студентів з цим великим святом.
З вітальними словами до батьків та студентів виступили заслужені діячі науки, президент університету академік Ківалов Сергій Васильович, ректор університету доктор юридичних наук Фелик Василь Іванович та вельмишановні гості. Вони підкреслили важливість освіти та закликали молодь бути наполегливими у досягненні своїх цілей, адже саме від них залежить майбутнє нашої країни. На урочистостях із музичним привітанням виступив молодий і талановитий співак Олег Шумей, Гнатюк Анатолій, а також на сцені з'явилася народна артистка України Оксана Білозір. Вони подарували присутнім незабутні емоції своєю майстерністю та чарівним голосом. Нехай цей навчальний рік стане роком успіхів, нових відкриттів та незабутніх моментів для кожного студента Київського університету інтелектуальної власності та права.